Колобок. Жили собі дід і баба, та такі були вбогі, що вже й хліба в хаті не стало. От якось попросив дід бабу: "Спечи на нам, бабо, колобок. Сходи в хижу та назмітай борошна у засіку, то й буде нам колобок". Так баба й зробила. Пішла в хижку та назмітала в засіку дві жмені борошенця. Витопила вона в печі, замісила на яйцях тісто, спекла колобок та на віконце простигати поклала. Колобок на віконці полежав трішки, а потім скочив з віконця та й покотився з двору. Котиться колобок стежкою, а назустріч йому зайчик-побігайчик. "Колобку, колобку, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю". "Ану, заспівай". То колобок і заспівав. Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, а від тебе й поготів утечу. Та й покотився колобок далі стежкою, тільки заєць його й бачив. Котиться колобок, котиться, аж тут йому назустріч вовк. "Колобку, колобку, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану ж заспівай". Колобок і заспівав. Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, а від тебе й поготів утечу. Проспівав і покотився далі, тільки вовк його й бачив. Котиться собі колобок стежкою, аж із-за кущів іде йому назустріч ведмідь. "Колобку, колобку, я тебе з'їм". "Та де вже тобі, клишоногому, з'їсти мене", сказав колобок і знову заспівав. Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, а від тебе й поготів утечу. І покотився далі, тільки ведмідь його й бачив. Котиться колобок стежкою і котиться, біжить та й біжить, аж тут зустрічається з лисичкою, а та йому: "Колобку, колобку, а куди ти котишся?" "Кочусь собі стежкою". "Колобку, колобку, а заспівай то мені пісеньку". Колобок і заспівав. Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік і від тебе, лисиці, ще й як утечу. А лисиця йому й каже: О, та й гарна ж твоя пісенька, от тільки я трохи не дочуваю. Ти б, колобку, сів мені на носа та заспівав гучно-гучно. Колобок скочив лисиці на ніс і гучно-пригучно заспівав свою пісеньку. А лисиця знов йому: Ой, не чую, сідай мені на язичок і проспівай ще хоч раз, та голосніше. Колобок стрип лисиці на язик та й давай співати. Я колобок, колобок, я по засіку метений, я на яйцях спечений. А лисиця його гам і з'їла. Якщо тобі сподобалась ця казочка, натисни, будь ласка, підпишись та постав лайк, бо далі на тебе чекає ще дуже багато цікавих казочок.